Дорогі глядачі, рада вітати вас на розкладі Терези. Яким буде червень? Давайте дивитись, адже уже літо. Дуже швидко пробіг для мене час, особливо весна. Скажу вам, що літо – це період наповнення, тому робіть те, що приносить вам задоволення. Пам'ятайте, цей час треба використовувати правильно, для того, щоб потім осінь і зима проходили легко. І так, яким буде червень? Коротенько про головне. Дивимось. Рицар жезлів, імператор і трійка мечів. Просто чудово. Хороші карти, позитивний розклад і буде дуже хороший червень. Насправді багато ідей на початку місяця. Ви в обладунках, тобто ви маєте і ресурс, і можливість щось змінювати, кудись іти, щось спробувати. А також хочу вам сказати, що дуже багато будете докладати зусиль до того, щоб втілити в життя якісь свої, можливо, навіть давні ідеї. Вам головне не зупинятися, дійсно працювати, тому що початок місяця дасть вам багато. Потім ви зможете собі трішечки уже послабити ситуації, відпочити, а на початку ви будете щось здобувати, досягати, себе показувати, проявляти. Ось так іде у вас початок місяця. Пам'ятайте, це ще й початок літа, тому ви починаєте все активно. Мені дуже подобається, що у вас така тепла атмосфера, відкриті дороги, хтось планує поїздки, вони будуть вдалими і 100% принесуть вам хороший результат. Тобто навіть таке, знаєте, внутрішнє задоволення. Вам все подобається. Середина місяця важлива, бо це у нас імператор. А про що це говорить? Ви на висоті. Все під вашим контролем. Тому в середині місяця ви не можете доручати справи, ситуації якісь комусь. Ви маєте все вирішувати. Тобто не те, що самостійно, бо імператори зазвичай нічого самі не роблять, вони тільки дають вказівки, але ви маєте контролювати і робити по-своєму. Це дуже важливо. Ви навіть, можливо, посеред місяця будете щось купувати, якесь володіння, якесь майно, хтось автомобіль, тобто щось дороговартісне. І хочу вам сказати, що це піднесе вашу енергію. Також дуже хороший такий позитивний тут проглядається для мене момент. Тобто ви на висоті, вам добре, ви розумієте, чого ви хочете, ви все тримаєте під контролем і все вдається. Це найголовніше. А кінець місяця – це трійка мечів. Не дозволяйте, щоб у вашу сторону летіли мечі. Не дозволяйте, щоб хтось порушував ваш простір, вашу енергію та ваші особисті кордони. Тоді все буде добре. Бо насправді трійка мечів – це карта повторень. Уже був момент, коли ви були розчаровані і загнані в кут. Не допускайте, щоб ця ситуація повторювалась знову. Пам'ятайте, що так вам було некомфортно і ви страждали. Було мало світла, було мало правди. І зараз, коли буде щось подібне знову пробиватися, ви маєте вже розуміти, як вам діяти, і не допускати ситуації, яка принесе вам розчарування. Важлива підказка, користуйтеся і будьте щасливі. Так, і пам'ятайте, що трійка мечів також завжди показує, що відходять оці розчарування, нарешті вже буде звільнення і ваше серце вже не буде розбитим. Ще на кінець розкладу хочу подивитися підказки вашого ангела, щоб закріпити енергію. Так, і що він нам каже? Не бійтеся починати спочатку і пам'ятайте, що як легко починаєте, легко щось робите, маєте вже якийсь відповідний досвід, розумієте, що ви пройшли якийсь життєвий урок, то 100% ви дійсно придбаєте щось важливе, зробите якісь правильні відповідні такі кроки, які впливають на майбутнє, взагалі в цілому на ваше життя. Тому от дуже важливо не боятися чогось нового і дійсно закінчувати щось старе, бо ви були розчаровані, ви були загнані в кут, і зараз вам треба дійсно трішечки змінювати напрямок. Буде багато ідей. Також я хочу вам сказати, що є туз пентаклів, це якісь нові фінансові можливості. 100% тут іде стабільність, і ваш ангел-охоронець показує таку інформацію, вам не треба нічого боятися, ви знайшли вихід, ви впорались, і в червні тільки ще більше будете закоренятися в якомусь моменті. Хтось в роботі, хтось в якихось інших ситуаціях. Є можливість відкладати на майно. Хтось, можливо, дійсно буде щось купувати або навіть брати щось в кредит, і 100% будете потім все це правильно витрачати. Тобто, бачите, фінанси йдуть на майно, йдуть на майбутнє, на ваш щасливий дім, на ваші великі плани і цілі. Таким бачу місяць для вас. Бажаю вам всього хорошого, вдалого місяця, вдалого початку літа, гарного настрою, гарного самопочуття. Ну і, звісно, до нових зустрічей!